Нормально.
А ну туди. Ото там діляночка є. <laughs>
Та ё-моё, ти.
Слухай, це не кіло, це двуха, мабуть, па. О, хо-хо-хо-хо-хо, це двуха.
Що це не,
Та вроді відчепилася.
А,
Опа! Ти диви, як відчепилась удачно. <laughs> Друзі, усім привіт! Сьогодні знову рибалитиму на річці Псел. Після останньої риболовлі прям дуже хотілося знову сюди приїхати. Але сьогодні вже ловитиму не з Сашком, а разом з батьком. Так, батько вже зачепився, здається, за траву, мабуть.
хіба довго.
Зараз відчепимось. Ось, пливемо по тій же ділянці, що плили з Сашком. Можливо, трошки її сьогодні продовжимо. Подивимось, ми сьогодні об 11-й почали рибалити. З Сашком ми почали рибалити десь о 2-й. Початок 3-ї був, то часу було менше. З батьком сьогодні часу більше, тому, можливо, ми там трохи далі вже під кінець риболовлі трошки продовжимо рибалку. Подивимось, як буде ловитись. Якщо буде гарно ловитись, продовжимо. Якщо буде погано, то який сенс. Ось, батько ловитиме на салатову, точніше, на фіолетову приманку з салатовою головою на 7 грамах, на фіолетове курча. А я буду ловити теж на фіолетове курча, але ось спробую з червоною головою. Сильний вітер у нас сьогодні, але наче річка ось в низині знаходиться, там поверху прям дерева дуже сильно хитає вітер, а тут знизу наче більш-менш нормально. Я думаю, справимося. Але сьогодні взагалі вітер такий прям 7 метрів на секунду придавало. Дуже сильний. І погодка така, ну прям ми ось з Сашком були, було плюс 24, якщо я не помиляюсь. А сьогодні ось плюс 15, плюс 16, прям така осіння погодка. Ще й вчора дощик пройшов, ну прямо останні 2 дні дуже така гарна щуча погодка, як на мене.
Побачу.
Подивимось, як воно буде. Хотілося б, щоб не гірше, ніж з Сашком ловилося. Ось з Сашком ми коли рибалили, то перша година у нас взагалі тиша була. Ось там шнурка 50-грамового Сашка спіймав, і все, взагалі тиша. А потім риболовля пішла. Ну, я думаю, буде, мабуть, приблизно те ж саме, бо ну, просто початкова ділянка дуже-дуже мілко. Тут ми, скільки ми вже не намагаємось тут щось спіймати, ніколи нічого не ловиться. Тут глибини, ну, метр, менше навіть. Метр це максимум, мабуть, тут, що тут є. Тут просто важко тій щуці навіть зайти сюди. Бо тут усюди сильна течія і мала глибина. Може, якась дурна й зайшла випадково, але щось поки що ми її не можемо зловити тут, якщо вона тут є. Ось гарно кладемо прям в коріння.
Але нічого немає тут.
Трошки.
Ну ти ж не чіпляєшся. З чого ти вирішив, що багато, якщо ти не чіпляєшся?
Ну, купляєш.
Ну, значить, не багато. О, є! Ха-ха, окунь. По-моєму, окунь. Да, ти ба курча, як окунів лупе. Ого, слухай, так це ще непоганий окунь. Мені щось якось він пручався слабенько.
Да.
Дига кабан який.
Гарний окунь, бери.
Пузяка. Ай, колючий, падла. Блін, як гарно окуня ловляться останнім часом.
Окуня вообще на вертушку. Гарно.
Ну тут же ж теж оце пелюсточка, це як тейлспінер, їм подобається, так. Окуня ми возьмемо. Ну такий грам. Та ну перестань, дай я тебе покажу.
Грам 400, мам.
Та ні.
Ну, чого?
200.
Ні, більше.
200-250, я думаю. 400 точно ні, ти що? 400 це кабанюка б уже був. Ось окунів полюбляю ловити, бо у них слизу немає. <laughs> Ось приманку поправив, все, у щуки. Після щуки слиз. Капець.
А ну я ж тут не сам, ну.
Та ну ні, звісно, не сам. Ні, ну ти розумієш, що тут суть в тому, щоб на курча він клюнув, треба, щоб він ну, реально гарного розміру був. Ну це чітко взяв, без якихось. Зазвичай окуня там щось дьобають, дьобають. А цей прям чітко взяв.
Я ще візьму питання.
Ні, ну ловляться, бачу. Так, окунів важко на таку приманку, краще б щось поменше. Да, окуня б краще ловилось. Але суть в тому, що і окунь, бачу, може залітити, як... зато гарний залітає. Маленькі відсікаються. Да, ось тут, бачиш, вітер прям відчувається. Ох, у мене аж чуть кепку не знесло.
Ага. Це
Вона в такому місці взяла, що я, чесно кажучи, туди так кинув, не знаю, нафіг навіть і кинув. А вона зловилась. Опа! О, гарна щука. Диви, як пручається.
Та не гарна щука, там лящ чи що.
Ні, ні, щука.
Щука. Чи? А йому
Але не така гарна, як хотілося б, не залікова. Трошки.
тобі надо?
Та ні, я її так візьму. Грамів 700-800. Ні, 700 нема. А, ні, може 700 і є, але 800 точно нема. О, така жирненька. Не велика за розміром, але така досить жирненька. Відпускаю.
А нехай, нехай воно
Та я так, щоб не зачепитись.
Так і не зробиться, воно нормально.
А ну туди. Ото там діляночка. Є! <laughs>
Та ё-моё, ти достав, блін.
Кажу, діляночка перспективна одразу. Так, якорь, якорь щас кину, давай. Давай кину якорь. Ось тут, може, ще покидаємо. Слушай, ну мені це подобається. Зачепився чи є?
Тихо.
Зацепився, да? Хорошо, хоч якорь не вспів опустити. Ёлки, я щуку... Щас, щас, щас. Вже витащу якорь.
А, тебе ще щука.
Та щука до сих пор же ж.
А я дивлюсь, не пойму.
Та така ж, ні, трошки менша може. Та ні, ну плюс-мінус. За розмір. О, відчепилась, ну і добре.
Що ти, блін? Він навіть не показав, яка вона там.
Та ну така сама, як перша.
Ах ти, блін.
Так, куди ж тебе кинути? Ну давай сюди. Блін, листя стільки, це капець. Ну це капець, реально. Як тут кинуть, он диви. Просто і листя, і трава, і все, що хоче.
Ну, і листя таке.
Це, да, зараз оце листя почне падати. Важко буде щось зловить, блін.
Спасибо.
На чисту ділянку, разве що кудись кидати. Ну такого, де ти знайдеш. Кругом уже це листя. Так, умови важкі. Я щось так був впевнений, що ми гарно відловимось.
Так,
Але в мене вже є сумніви дуже великі, бо ну це капець просто. Чи кидати якір? Просто майже на кожному метрі, бо я не знаю. Ну просто неможливо. Вітер проти нас, аби в спину, то ще якось це можна боротись. Просто швидше б нас штовхало. А тут виходить, вітер в лице дуже важко. Ну поки ще й місця такі, що тут навіть і якір дуже не хочеться кидати, бо кинеш, ну реально, один-два закиди. Ну поки що будемо так іти більше шукати гарні. Ну туди от далі наче трошки будуть гарніші місця. Тут навіть і якір кидати не хочеться.
О, є, бачу, окунь, окунь, па.
Ти бачиш?
Да, окунь.
Я не бачу.
Я побачив. Такий же, як в мене, да? Так, такий, як в мене, може, ну, плюс-мінус, да, там 20-30 грамів. Ну, хоч щось. <laughs> Ти бачиш, ну реально окуні гарно ловляться. Це ми аби щось поменше почепили, то можна було б надьобати окунчиків невеличких. Ну, хоч щось піймав, да? То вже ти отчаявся.
Я ну щось думаю, що прийде.
Так. Другий окунь. Так, у нас ось зараз буде дуже перспективна ділянка. Дуже багато ми тут ловили гарних щук. Зараз щось будемо намагатись якось якір кидати, мабуть, бо вітер продовжує нас штовхати. Якось так, я не знаю, співпало, щось вітер піднявся, щука взагалі. Мені це здається не схоже на співпадіння, реально. Тільки почався вітер, щука вимкнулась взагалі. Може такий сильний... Та трава наче. Може такий сильний вітер тільки гірше впливає на кльов щуки. Чув я таке десь в інтернеті, що коли прям дуже сильні хвилі, то це не дуже начебто гарно.
Дуже так.
Та й я маю трава. О! Є! О! О!
О, о, да ти що?
Це гарна па, кіло плюс. Угу.
О.
Ну я ж казав, ці Слухай, це не кіло, це двуха, мабуть, па. О, хо-хо-хо-хо-хо, це двуха.
А ось даже більше.
Бляха-муха. Все. Капець. Гарна щука була. І приманка гарна була. Ех. І саме прикол, що ти бачиш, шнур, ото, може, я перетер через гілку. Не перерізала. Шнур, просто шнур порвався.
Не думаю, що порвала.
Порвався.
Вона могла б розвернути.
Ні, порвався шнур.
А ще й розвернула.
Треба міняти шнур, я ж кажу, це бачиш.
Ну, чи ні.
Блін, з того самого місця взяти два трофеї. Ну, це 2 плюс була, це 2 плюс була. Блін.
Ну, здоровенька була.
Да, гарно. А ти бачиш, вона сразу випригнула якось, показалась на воді, так цікаво, така покльовка цікава була.
Ну, ти йшла, що, а потім вона випрыгнула.
І я одразу і не відчув, що вона така. Я думав, кіло плюс. Ну, кілошка, кіло плюс. Блін, прикро. Реально шнур порвався просто. Оце сьогодні чіпляли за гілки. І я ото посмикав туди-сюди, бач, як воно вийшло. Капець. Ну що ж, перев'язуємось, блін, обідно.
Почепив ось такого курча, теж фіолетового, але з золотистою такою ось головою. Ця приманка в мене в єдиному екземплярі. Колись зловив на неї 2700 чи 2800 весною цією на кагамлику.
І вже кинув.
Ну, після цього ще там було пару щучок невеличких, здається, а потім якось перестав на неї ловити. Ну, ось вирішив трошки на неї тепер на пслі потягати, бо на пслі я на неї ще не пробував ловити.
Ну, блин.
Тут може... О, есть! Щука!
Та я не твою мать, ну.
<laughs> В том же месте, де ти.
Забрав вже мою, блін.
<laughs> Вкрав.
Я чувствував, блін. Воно щось було, блін.
Да?
Да.
Вона мала. Мала, це саме мала сьогодні. Так. Давай відчіплятися. Грамів 500. Шнурочок відпускаю. По логіки, отам.
Ну, правильно.
Отам, де метр, полтора. Ох. Ні, ну тут ти вже на головля пішов.
Ну, що робити?
Є, бачу, бачу, бачу. По-моєму, окунь. По-моєму, окунь. А, ні, ніфіга себе окунь. У-у-у. Слушай, а там, по-моєму, нормальна щука, чи мені здається?
Та нормально вроде.
Ой, па, там нормальна щука.
І там що-то спригнуло, бачиш?
Я бачив, да. Так, це точно кіло. Блін, вона з язвою, по-моєму. Да, з язвами. Та що ж ти будеш робити? Пішли щуки з язвами. Вона відчепилась вже.
А відчепилась, потім опять щось решила це і добрати. Дві язви, блін.
Угу, та я ж кажу, з язвами, блін. Так, з язвою нам не потрібно, друзі. Ми ось так її Ну так, давай по вазі, ну кілоха є.
Дев'ять.
Кілоха є, шкода. Але відпускаємо. Та зачекай ти. Давай. Ну, виходь.
А, мені понравилось. Ну, тут, наверное,
<laughs> Ти диви, вона вниз. Я не можу, у мене ж підсака така, що згибається.
не знаю.
Щука, ну давай вже, йди. Ти нам не потрібна. Та ти диви, яка. О, все, <laughs> попливла. Блін, перша нормальна щука, ну як перша? Та була, зійшла. Ну та, що спіймали. Ну хоча б батько зловив, і то вже добре. До речі, знову трава. Це ж знову трава, ти бачиш як? І отам поблизу, і батько прям гарно кинув.
Є. Щупак малий. Ну, оце такі тут тільки в більшості, мабуть, і стоять, ти бачиш? 300 грам чи скільки? Та ні, 300 немає. 200, мабуть.
Ну, тут
Угу, з трави вискочив. Чих-чих-чих, ти чо? Та які 300 грам? Грам 150, мабуть. Шнуробасик. Ну, воно б якби спускало швидше, аби якась дирка була. А в клапані то є. Ну, понятно, такий же ж крек.
<laughs> так, а там такі такі.
Ні, ну що, ну слухай, ну наче ж нормальна глибина, ну диви, ну що тут нормальна щука не стоїть, я не розумію. Ну да, такий же, може трошки більше. Грамів 150-200. Все, поплив. Бач, стоять, стоять в траві.
З малою теж.
А ну ось туди. Таке місце цікаве, я брав звідти.
Скажи, я хочу туди кинути.
Бач? Ах, ти кидай. <laughs> Зійшла.
Я туди собі.
Оце саме перспективне місце. Я майже завжди... О, луска навіть залишилась. Чи це не луска, ну щось. Щось залишилось. Отже, зійшла. Ну, невелика була. Може, кілушка, але мені здається, навіть кілушки не було. Ну, оце місце гарне, завжди майже тут бере. Ого-го-го. Ні, ну та вже не добере. Я її наколов. Гарненько вже все. Ще один кидочок, так от, аби кинуть. Я думаю, вже там нічого не возьме. Ну, була, була.
Не знаю, приманки якісь стали, взяли головину.
Та ні, ну да, головля можна було сьогодні дьорнути, аби ми на нього полювали, то, звісно. Ну, це прям велика приманка для головля. Він щось бачиш, хоп-хоп, а не може вхопити. Ух ти, ух ти, ух ти. А, ні, щупак, да, вроді? Невеличкий. Чи що воно?
Я не пойму.
А, забагрив. Ось воно що.
Кого забагрив?
Ні, за рота. Але якось...
Він бив її просто це, бачиш?
Ага, промазав знизу якось. Як ти там, чорт тебе забирай, взяв? Та що ти робиш? Ну, взяв себе, поранив тільки, дурний. Ну, пливи, живи. Грамів 400, мабуть. Таке щось. До пів кілограма. Ну, блін, це все не те. Ні, ну з цієї ділянки ж креків багато, бач, половили. У мене зійшов, я двох спіймав. Ось саме маленькі щуки якось з цієї ділянки прям гарно беруть, але малі.
Та ну, може, це
Ну тут не вистачає глибини, ну. Не ті місця для гарних щук.
Світає.
Ой, ти куди я кинув? Сука.
Що це не
Та вроді відчепилася.
А,
Опа! Ти диви, як відчепилась удачно. <laughs> Щука. Може, да залікова чи ні? Ні, от же ж ти. Могла б бути і заліковою, ну.
так інтересно, тут ніяк не.
Ну, ти бач, як впала в воду якось своєобразно, може. Та ну тихенько. Ах, зійшла. Ну нічого, видно, я думаю, було її в кадрі. Зійшла і зійшла. Я брав дуже ризиковано, я розумів, що більше за все що вона з'їде. Ну що ж ти не залікова? Ну наче ж місцинка непогана, могла б бути заліковою. Ну, грам 700-800, щось таке.
Мама просила.
Опа! Є, бачу. Що скажеш, пацака треба? То я щось... А, з язвами, йо-майо! Ну що ж це таке? Ну як більш-менш щука, диви язви. Відчіпляйся давай. Дурна, ми тебе не хочемо брати в руки. Ну реально, як тільки до нормального розміру. Ну, давай якось спробую обережно відчепити.
Та не грибочно, як його вчити.
Ні, це, до речі, не дуже. Та я щас отак гачок.
Просто скільки того.
Ну, друзі, бачите, язви дві. Ну, дебелі такі. Давай, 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 давай. Все. Що ти будеш робити, ну? Ні, ну це теж не заліково. Вона мені щось більше здавалась.
Ні.
Не залікова. Ні, ну тут щучка, ти бач, наче і ловиться, ловиться, але розмір.
Та не забуло, що зловився одно.
Що ти подумаєш, під вечір кльов пішов чи що?
Да.
Ні, мені знаєш, що здається, що тут просто вітру менше, ну. Просто нам комфортніше стало кидати. Я щось впевнений, що ми і там би ловили. Ну такий початок був гарний, реально. Я за півгодини там дві штуки окуня. Ну не за пів, може за хвилин 40-50. Початок був дуже, а потім вітер почався і... Друзі, закінчимо вже риболовлю. Трішки сьогодні, я так вважаю, завадив нам вітер. Ось на початку дуже гарно починала рибка ловилась. І ось під кінець непогано дуже ловиться. Ось коли комфортно кидати, коли комфортно робити точні закиди, то одразу якось і рибка починає ловитись. А коли вітер був страшенний, Некомфортно кидати, вітер зносив, то нічого взагалі не могли зловити. Ну, все одно непогано, більше 10 щук було спіймано.
Чо,
Більше 10 щук було спіймано, непогано відловились. Спіймали, батько спіймав гарну залікову щуку, але з язвами. Не взяли ми сьогодні рибку. Ось у мене теж зійшла гарна щука, там 2 плюс була. Не пощастило, шнур треба змінювати, шнур обірвався. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових риболовль.